Майданчик Кримської платформи взагалі це унікальне явище, яке, на превеликий жаль, було а, згадне тільки чотири роки тому на такому рівні. Я хочу нагадати, що якраз оця перша ідея зібрання а, провідних лідерів навколо ідеї Криму як першого прикладу порушення національного суверенітету і територіальної цілісності України відбулося вже чотири роки тому. Після цього, за спілкуванням з нашими колегами, з президентом, ми вирішили взяти парламентський трек Кримської платформи. І вже на наступний рік ми проводили як саміт лідерів, так і парламентський саміт. Це було в Хорватії, після цього на наступний рік в Чехії. І цього року вже буде третій парламентський саміт, він буде відбуватися в Латвії. Чому це важливо? Тому що ми не маємо права дати будь-якого шансу тому, щоб тема Криму була забута в міжнародному просторі. Тому що Крим – це те, що почалося, на превеликий жаль, порушення територіальної цілісності України. Крим – це то місце, через яке війна зайшла в Україну. І Крим – це наше місце, через яке ми маємо здобути мир. Тому Крим повинен повернутися в Україну, Крим повинен бути українським, і в Криму і далі повинні дотримуватися права як корінних народів, так і інших народів, які складають великий український народ. Це для нас пріоритет, і ми зробимо для цього все. Чому це важливо на міжпарламентському рівні? Тому що дуже багато рішень щодо територіальної цілісності, щодо підтримки України, щодо допомоги в тих чи інших сферах, військової, гуманітарної, фінансової і інших, приймають парламенти інших країн. І дуже важливо, щоб саме парламентарі, як представники своїх народів, відчували оцей пульс, який відбувається в Україні, і розуміли, що Крим для нас такий самий важливий, такий самий український, як їхні частини їхніх земель, країв, повітів для них. І це я постійно їм говорю. Коли починають говорити там про Крим, то, наприклад, у Франції ми говорили, кажу, що Крим настільки український, наскільки Бургундія, Нормандія, Прованс, Ша, цей, і інші ваші регіони є французькими. І ви це повинні зрозуміти. І крім цього, що особливо важливо, що цього року вісімдесяті роковини е, геноциду або депортації кримських татар з півострову. Я думаю, що це неодмінно має відобразитися на активності як самих учасників, так і потужності прийнятих рішень. Я думаю, що нам вдасться, і готуємося до Латвії, готуємося до Риги.